Моя торгова схема без води максимально швидко та детально. В мене є сайт, який кожну хвилину видає мені сигнали, і в цьому відео я хочу підтвердити саме те, що саме по цій стратегії я дійшов майже до 5,5 мільйонів гривень на своєму балансі та буду ставити кошти на вивід. Тож з вас лайк та підписка в цьому відео, та я вам повністю все покажу. Ну і давайте швидесенько, друзі, не можу також не порекомендувати вам свій телеграм-канал, посилання на який є в закріпленому коментарі. Це не той телеграм-канал, який ви могли десь бачити. Це дійсно у мене цей телеграм-канал довго був закритий. І ось вам одна з моїх самих топових безкоштовних стратегій. Ось сигнал сайт, який дає сигнал нам посилання, і ось наш ліцензований брокер. Переходь, дивись, тут купа-купа інформації, все, не полінуйся, і ти просто будеш в шоці від тієї інфи, що тут є. А наразі показую вам стратегію з сайтом, який безкоштовно дає сигнали мені кожну хвилину. Полетіли! Тож, друзі, для того, щоб розпочати заробляти, мені потрібен лише наш брокер Pocket Option і наш технічний аналіз нашого сайту TradingView. Ось о, відео в нас йде, прямо зараз вам все показую. Де взяти ось ці всі сайти? В моєму телеграм-каналі, в закріпленому пості. Ось я вам повністю все показав. Тож переходьте, щоб там довго не шукати, ось відео все пояснив. Наразі я обираю нашу одну валютну пару без підпису OTC. Хай це в мене буде AUDJPY. Ставлю час 1 хвилина і суму угоди 25 тисяч гривень. І надалі я просто в пошуку нашого сайту пишу назву нашої валютної пари, саме AUDJPY. Надалі ось ми бачимо наш AUDJPY, тут їх в нас много, але ж нам потрібно обрати ось вище Forex Oanda, просто воно може бути не тут зверху, а знизу, десь просто шукаємо Oanda. Тиснемо огляд інструменту, і ось наш перший сигнал. Тиснемо технічний аналіз і одна хвилинка, яка нам каже нейтрально. Ось дуже важливий момент. В такому випадку, коли він каже нейтрально, значить наш брокер не знає, наш сайт не знає, куди в нас буде йти графік. І ми в такому випадку просто змінюємо нашу валютну пару і шукаємо далі ось євро USD. Переходимо також само євро USD, шукаємо Oanda, тиснемо огляд інструменту, технічний аналіз. І надалі тиснемо одна хвилина. І ось наш знову нейтрально, через ринок у нас, мабуть, йде в такому невеличкому флеті, боковичку. Але ж ми нікуди не поспішаємо. Давайте GBP USD. І також само просто шукаємо наш GBP USD. Шукаємо Oanda, це обов'язковий момент. Далі тиснемо на технічний аналіз. Ну все також само, одна хвилина. І ось наш перший сигнал покупати. Повертаємося, натискаємо купити. Сумою на 25 тисяч гривень на одну хвилину догори. І з цієї угоди я зроблю плюс 22 тисячі 250 гривень за одну хвилину. І ось таких угод я роблю в день, не знаю, там по мінімум там 7-8 угод, і ось отак я і заробляю. І таким чином я дійшов до ось такого балансу.
Тож у нас все максимально просто. Ось в своєму телеграм-каналі ще більш детально цю стратегію я показав. А тепер давайте подивимось на відпрацювання. Ну що, друзі, буквально 5 секунд можемо бачити ось такий поки результат. Рівно через 25 секунд я стану багатішим ще на $500. Відео в нас йде 3,5 хвилини. За 3,5 хвилини без води, я ж обіцяв без води. Ось вам без води змістовна моя стратегія. Сайт, ось обрали GBP-USD, сайт GBP-USD, сказав купляти. Ось всі індикатори, які кажуть, що ми будемо зростати. І тим часом наш GBP-USD летить догори. Я не знаю, як це пояснити, але бам! Я заробив плюс 22 тисячі гривень. Саме так я і заробляю кожного дня, так як це, ну ось це є моїм бізнесом, ось так я і працюю. Типу, мені не потрібно ось додати там якісь там важкі індикатори, болінджери, там ічімоку, от ось це все. Ні, це взагалі мені наразі не потрібно. Я це все вимикаю і там якось розтягувати собі фібу, щоб там зрозуміти наші тренди, ось отак або так. Друзі, ну це вже прошлий вік, як то кажуть, типу, це вже взагалі мені не потрібно. Так як ці рівні в нас повністю є на нашому сайті, ми можемо ось подивитися умовно наше ось просте скользяще середнє. Каже, що ми будемо йти донизу. Натискаємо і дивимося, що ну тут поки немає в нас апдейтів, ось просто любе інше вмикаємо, і в нас повністю комплексний підхід до нашої угоди є, і повне пояснення. Просто подивіться, скільки їх тут ти вмикаєш, дивишся та ізучаєш. Ось моя стратегія. І що саме головне, в своєму телеграм-каналі я це все показую, ну, повністю безкоштовно, так як, ну, не знаю, що сказати, друзі, пацани, дівчата, 4 хвилини відос, максимально швидко, детально і без води. Починайте заробляти так само. Чекаю вас в своєму телеграм-каналі, друзі. Побачимось.